Привіт, малята! Сьогодні я отримала сюрприз і хочу з вами поділитися цим сюрпризом. А ви любите сюрпризи? Так, я теж дуже-дуже полюбляю сюрпризи. А як ви вважаєте, що в цій коробочці у нас? Вам цікаво? І мені дуже цікаво. Давайте разом скажемо: один, два, три. Коробочка з сюрпризом. Відкрийся. Відкриваємо. О, яка краса! Подивіться! Ой, скільки їх багато! Дітки, а що це таке? Так, правильно, це метелики. Сюрприз вдався? Так, така краса, це самі найгарніші, найкрасивіші комашки, метелики. А на що вони, малята, схожі? Як ви гадаєте? Так, правильно, на живі квіти. Вони теж такі яскраві, різнокольорові. Давайте поближче роздивимося метелика. Подивіться, тіло у комашки складається з черевця, грудей, голови з вусиками і хоботком маленьким. Подивіться, малята, у нашого метелика є шість ніжок і чотири прекрасних крил. Вони яскраві, барвисті. Малята, а ви знаєте, чим харчується метелик? Метелик харчується виключно рідинами, які вони можуть пити через свій маленький хоботок. Квітковий нектар, пилок. Вони можуть висмоктувати вологу з калюж або листя. Це дивовижні істоти. Вони радують нас своєю оригінальною красою. Але метелик, малята, подивіться, чомусь засумував. Як ви думаєте, чому? Так, вірно, метелик хоче на зелений лужок, де багато літніх яскравих квітів. Погляньте, ось такий лужок я намалювала. Давайте роздивимося, якого кольору травка? Так, вірно, вона зелена. А що росте в травичці? Вірно, квіти. Подивіться, якого вони кольору? Так, і жовті, сині, і червоні квіти. Над квітами, дітки, хто літає?
Так, вірно, метелики літають. Вони теж, бачите, які яскраві, різнокольорові. Давайте, малята, намалюємо метеликів на такому чудовому лузі. А допоможуть нам намалювати наші пальчики. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. На галявині зростають квіточки маленькі, і рожеві, і червоні, жовті і біленькі. Корінцями із землі п'ють вони водичку, а нап'ються, підростуть, стануть іще вище. Молодці! Для малювання, малята, нам потрібна синя, жовта, червона і коричнева фарба. Фломастер, у мене маркер, пензлик, склянка з водичкою, кухонна губка, ватні палички, дві резиночки, волога серветка і ось папір. І ось така заготовочка у мене вже намальована травичка. Малята, а зараз я покажу, як ми будемо малювати. Спочатку ми намалюємо квіточки. Квіти будемо малювати в траві. Я беру ось аркуш маленький папіру і його ось так ручками мну. Зім'яла я ось таку кульку. Подивіться, яка в мене вийшла кулька. А тепер беру пензлик і буду наносити на нашу зім'яту кульку фарбу. Спочатку ми макаємо наш пензлик в водичку, і я буду малювати червону квіточку. Ось так примакуємо пензликом фарбу, наносимо на нашу ось таку майбутню квіточку в ручки.
Малята, подивіться, квіточки ми з вами намалювали, а зараз будемо малювати метеликів. Для цього ми беремо губку, беремо резиночку, вам допоможуть батьки. Ось так ми робимо. Резиночка, ділимо нашу губку навпіл. Ось так. Це майбутнє крильця. Ще беру ось одну резиночку. І ми ось так її перев'язуємо. Ми казали з вами, малята, що у метелика скільки крильців? Вірно, 4. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Ось і у нас вийшов ось такий майбутній метелик. А зараз, малята, ми будемо малювати метеликів над квіточками. Беремо наш пензлик, не забуваємо тримати правильно його між пальчиками. Я хочу зробити вгорі крильця червоні, а внизу у мене будуть крильця синього кольору. Наносимо фарбу на нашу поролонову губку, на наш майбутній метелик і гарно-гарно наносимо фарбу.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає, аж до самого сонця і всміхається літо.
А зараз, малята, я над квіточками намалюю метеликів. Ось так ручками тримаємо, надавлюємо. Ось так. І тихо. Бачите, є такі місця, де у нас погано зафарбувалася фарба. Ми візьмемо наш пензлик і домалюємо.
Тепер треба трішечки зачекати, щоб наша фарба підсохла. Подивіться, малята, чого не вистачає в нашого метелика? Вірно, немає голівки, нема вус.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він
Тепер, малята, будемо малювати нашим метеликам вусика. Пальчиком тримаємо аркуш паперу і ось так робимо нашим метеликам вусика. А щоб наші метелики були яскравішими, ми візьмемо ще ватну паличку і внизу я буду наносити три цяточки метелику на сині, сині крильця. Я беру жовту фарбу, вмакаю.
Вітер, і птахи піднялися.
Три цяточки намалювала з одного боку і також з іншого. Верхні крильця червоні ми будемо малювати синьою фарбою. Цяточки. Тут я намалюю по одной цяточці, ось так. Ось такі яскраві метелики у мене вийшли. Малята, які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові. Летять на зелень і на квіти, і як від них нам не радіти? Вони яскраві і барвисті. Малята, сподіваюся, що у вас вийдуть теж такі гарні квіти і такі чудові метелики. До побачення! Чекаю на ваші роботи.